Привіт, мене звати Олена і це канал Простір любові. Сьогодні я знову, знову з вами вітаюся особисто. Чому мені хочеться трішки поговорити? Під минулим відео мені писали коментарі, такі доволі цікаві, навіть дві теми я б хотіла обговорити, але я думаю, ну, для мене це такі доволі обширні, можливо, тригерні теми, да, що про них я можу говорити насправді дуже довго. Тому я сьогодні, мабуть, одну тему візьму, а вже в наступне відео включу другу. Так от, тема стосувалась виховання дітей. Ну, на прикладі там Данилка чи старших синів. Так от, про виховання дітей насправді у мене таке, мабуть, доволі, ну, нестандартне, можливо, для України нестандартне бачення виховання дітей в якомусь не дуже класичному сенсі. Бо, ну, от якщо взяти, наприклад, мого чоловіка, то він більше, знаєте, такий <laughs> old school, я це називаю. От мене так виховували, і я так буду виховувати. Подобалось мені це чи не подобалось, як я себе відчував, як я до цього відносився. Ну, отак от. І я думаю, більшість людей, мабуть, так роблять, що так, як їх виховували батьки, вони так само виховують своїх дітей. Що мені в цьому не подобається? Мені не подобається, що вважається, що дитина народжується якимось, я не знаю, як це так сказати, щоб, ну, не образити, якоюсь істотою, ну, отакою, вибачте, і якщо батьки їй не розкажуть, як жити в цьому світі, що робити, не розкажуть план її життя, то вона нічого не досягне і сама по собі вона нічого не варта. Мені здається, що це придумали батьки, які, знаєте, якимось чином е- самостверджуються за рахунок своїх дітей, тобто, що вони такі великі і розумні, діти такі, вибачте, тупі, і їм їх потрібно навчити життю. Моє бачення дитини кардинально відрізняється. Я вважаю, що дитина, ну, людина, давайте назвати її людиною, приходить в цей світ абсолютно свідомою, і у неї вже є особистість, є свій план, і, в принципі, те, що на неї, звісно, навколишній світ на неї буде впливати, але вона особистість. Тому я вважаю, що головне завдання батьків – це все-таки любити, підтримувати, не нашкодити, не примушувати, ну, довіряти дитині і допомагати їй йти своїм шляхом. Ні в якому разі не потрібно створювати з дитини, ну, іншу себе, да, що я там, наприклад, в дитинстві хотіла танцювати, але в мене не склалось, то давай я дитину свою віддам в хореографію, хоче вона того чи не хоче, нехай танцює. Або так там з футболом, з боксом, там, чи я не знаю. Ну, тобто, якщо в чоловіків щось не склалося. Я так не вважаю. Я вважаю, що завдання батьків саме підтримати. Якщо дитина от хоче, наприклад, грати в футбол, да, то по можливості потрібно їй купити там м'яч, бутси, рукавиці, ну отак от, і дати можливість ходити на гурток по футболу. Якщо вона, ну як Данилко, да, Хоче грати на фортепіано, то ну, надати їй можливість займатися музикою, купити інструмент. А примушувати от якусь таку, знаєте, от сібятину, що от займайся тим, іди туди, стань юристом, чи хірургом, чи ще там кимось. Дитина сама знає, чого вона прийшла в цей світ, і вона має вибрати. Тобто ви можете їй щось радити, але вона вибирати має сама. Ну, це така моя думка. Чому в мене ще таке ставлення до виховання? Да? Я виховання не вважаю, що виховання – це от ти садиш дитину перед собою і розповідаєш їй план її життя, як що має бути, як в світі влаштоване. Тобто для мене виховання – це, ну, не начітка моралей, так? Для мене виховання – це все-таки любов і підтримка має бути. І любов має бути безумовна. Тобто, що я тебе люблю не за те, що ти мені там зробиш те, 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 будеш слухатися і будеш хорошим, а я люблю тебе за те, що ти прийшов до мене в цей світ. І, до речі, дуже важливо, я вважаю, що е, потрібно брати все-таки на себе відповідальність, що це ваша дитина і що це ваше доросле рішення впустити, да, чи привести в цей світ нову людину. І ця людина, тобто дитина, вона вам за це нічого не винна. І мені дуже прикро і, ну, дуже страшно, коли батьки, знаєте, от, от я там ночей не доспала, я тебе там пілінала, лікувала і то і сьо. Ну а як? Як ви думали, це буде, коли ви збиралися завести дитину? Я думаю, всі знають, що е, ну, дитина людини, да, ну, із ссавців, якщо брати, вона найбільш вразлива і вона дуже довгий час абсолютно безпомічна. І якщо ви зважилися завести дитину, то ви маєте знати, що так, вам доведеться не спати ночами, лікувати, міняти підгузки, годувати, дивитись за нею, вчити. Ну, тобто, це таке, це, дитина вам за це нічого не винна, це ваше рішення, зрозумійте це. І, до речі, ваша дитина, ну, винна, вона не винна, це якщо їй буде рішення теж завести дітей, то все те, що ви їй дали, вона віддасть своїм дітям. І це нормально, і це логічно. І, до речі, зараз дуже такий популярний течія, да, child free, ну, тобто без дітей, вільна від дітей. І ви знаєте, якщо людина дійсно, е, якби емоційно, чи психологічно, чи ментально вона не готова приводити в світ нову людину, щоб за нею, ну, доглядати, витрачати на неї час, гроші, то краще хай вона цього не робить. Це нормально. Я абсолютно, ну, лояльно, да, толерантно ставлюсь до таких людей, які взагалі вони не хочуть дітей, вони їх не народжують. Я думаю, ну, світ прям перенаселений людьми, людей надто багато, щоб, ну, просто так розмножуватися, аби розмножуватись. Тобто я вважаю, що це таки має бути виважене рішення.
Також дуже важливо, щоб батьки не перекладали на своїх дітей відповідальність за своє щастя, щоб не утримували їх, коли вони вже виростуть. Мені дуже подобаються батьки, які займаються собою. Дитина виросла, їй стало там вісімнадцять років і все, щоб діти сепарувалися, батьки сепарувалися і батьки займалися своїм життям. І да, я впевнена, що в Україні так не прийнято, що мене багато хто може там захейтити, що це тригерна тема, що це егоїзм типу. Але я обожнюю людей, які займаються собою, які люблять себе в першу чергу, і скажу чому, тому що таким людям немає до вас ніякого діла. Вони не будуть до вас лізти вони, з порадами, вони не будуть вам казати, як вам потрібно жити. І за це я обожнюю і поважаю таких людей. Вони будують своє життя, вони його роблять цікавим, різноманітним, і вони приносять світу набагато більше користі, ніж ті, які кліщами чіпляються в інших людей і намагаються бути щасливими за допомогою них. І взагалі я вважаю, що діти зараз народжуються набагато розумнішими, чим ми. І тому я не вважаю за ну, розумне, мудре їх повчати. Я навпаки намагаюся дивитися на них і вчитися у них.
Ну, а це про те, що я не просто сідаю з вами поговорити, а я готуюся до цієї зйомки.
Також я вважаю, що навчити дитину можна тільки власним прикладом. Тобто, якщо ви хочете, щоб дитина читала, ну, читайте самі, вона має бачити в своїй, в своїй родині, що читати це цікаво, і що мама, коли в неї якась є вільна хвилинка, вона з задоволенням читає, а не примушувати. Якщо ви хочете, щоб ваші діти займалися спортом, ну ходіть в спортзал чи займайтеся вдома, ведіть самі здоровий спосіб життя. Якщо хочете, щоб дитина правильно харчувалася, харчуйтеся самі правильно. Хоча я згодна, що зараз це дуже важко, тому що ми живемо в суспільстві, да, і ну, дуже впливають те, що діти бачать навколо себе, своїх однолітків, що з цим дійсно важко впоратися. Так от, я за те, щоб власний приклад, що не так, що начитувати моралі, яким ти маєш бути, а власним прикладом показувати, там, чи творчістю займатися. Діти обов'язково спитають, як ви це робите, і попросять вас показати. Ще про те, від чого вберегти, то на теперішній час я все-таки вважаю, що потрібно звертати увагу на доступність гаджетів дитини, тому що якщо дитині дать гаджет, то вона там може пропасти повністю. Тобто, ну, скоріш за все, бо мозок так влаштований, що він не, шу- не буде шукати якихось там складних шляхів, він знайде якусь там примітивну гру, яка буде, яку буде легко грати, яка буде давати там дофамін, да, І тоді, насправді, в дитини не, не з'явиться абсолютно точно бажання ні читати, ні займатися спортом, ні там музику вивчати, чи там на бокс піти, чи що, вона от в телефоні може просидіти. Тому, да, і я сама над цим працюю, і в нас теж є з цим проблеми з гаджетами, тому що якось наче без них уже і не можна, бо це і зв'язок, це і школа, і завдання, і електронний щоденник, тобто якось забрати у дитини гаджет ну, назавжди я не можу, і постійно контролювати, заглядати, що він там робить, ну це теж треба, ну, багато часу цьому приділяти насправді. Отак от, да, багато наговорила. На цьому, мабуть, із цією темою, наче я все сказала, що хотіла. Я ж кажу, це така дуже для мене тригерна, обширна тема, я про неї зможу говорити дуже багато. Ну, до речі, в коментарях можете, да, чи погодитись, чи не погодитись. Дивіться, якщо ви з цим не погоджуєтесь, то можете написати, що у вас інша точка зору, але, будь ласка, не треба мені отакі от коментарі писати, чому я маю думати так, як ви. У кожного в нас свій досвід. До речі, свій досвід виховання дітей виходить із мого особистого досвіду. Із того, що найстрашніше для мене це була в дитинстві начітка моралей, за те, що постійно за мене вирішували, що була якась готова позиція світу, по якій я маю йти, це для мене був найбільший тригер. І ви знаєте, найбільше в дитинстві завжди, от стільки я себе пам'ятаю, мені хотілося вирости, піти з дому, заробляти на себе і самостійно жити на свої гроші, щоб мені ніхто не вказував, як мені жити. От це найбільше мені завжди хотілося вирости і бути самостійною. І тому, знаєте, коли ми якось з дівчатами на роботі балакали там, і вони, ну, абсолютно щиро сказали, що хотіли б повернутися у дитинство, щоб батьки за них все вирішували. І мене це, ну, щиро настільки здивувало. Я взагалі не думала, що таке буває. Ну, звісно, бо я жила тільки своє життя, я не знаю, як було у інших. Тому що, ну, з тих пір, як я виросла, в мене жодного разу не було бажання повернутися в дитинство туди, де я, ну, від когось залежна. От настільки для мене, оце, знаєте, почуття свободи дуже важливе. Я розумію, що в кожного є якісь свої точки, що комусь потрібен захист, комусь потрібна якась опора, да, до, до когось прихилитися, а мені от дуже важливо бути вільною і обирати, ну, що, що я маю робити. Хай в кожного <laughs> здійсниться все те, що він хоче і до чого прагне. О, а далі буде влог. Ну, загалом, новий день у мене <laughs> розпочинається новими ідеями.
А взагалі ще раніше, ну як раніше, от кілька днів тому, коли я пофарбувала ці двері в білий колір, я вирішила, що щось мені тут не вистачає. Спочатку я думала, що до лиштви, що можливо її якось пофарбувати в якийсь інший колір, а не білий, бо якось мені так скучновато. Але якщо брати, ну, ці двері повністю білі, без, ну, тут відкосана лиштва, і ці двері, то начебто воно й гармонійно. І не потрібно лиштву фарбувати, тому що ці двері нижчі за ці, і якщо пофарбувати лиштву якимось темнішим, то вони будуть, ну, вони і так метр дев'яносто, а так вони виглядатимуть іще меншими. Але я вирішила, що можна їм додати ще якогось декору. Думала взяти якісь притворні планочки, з ними зробити якісь такі там чи квадратики, тоді зрозуміла, щось фокус пропав, з'явився. А, зрозуміла, що вони, ну, надто вузенькі, щоб туди якісь квадратики ліпити. До речі, оцю ручку я дуже хотіла її поміняти. Якби був чоловік вдома, я думаю, ми б її якось вирвали. А проблема тут в тому, що тут стільки шарів фарби, що, ну, про різьбу тут можна тільки здогадувати, що вона тут колись була. І я так вирішила, що якщо я буду виривати цю ручку, то, я не знаю, з м'ясом можна <laughs> вирвати. Тому ручку залишила, хай буде така ретро. І далі будемо якісь сюди планочки тулити, мабуть. Щось мені хочеться цим дверям додати. Раз ми вже їх не замінили, взагалі було б круто, звісно, їх поміняти. Я думаю, якби в мене були десь там в сараї, <laughs> стояли якісь двері, на які їх можна поміняти, то, можливо, ми б з Андрієм все-таки заморочились і якось би, ну, намагалися їх сюди всунути. Ну, загалом, показую, що я зробила. Знайшла я в сараї, у мене колись із цих плінтусів була зроблена рама на картину із пазлів, ну, на виворіт вона була зроблена. І я вирішила, що мені ці плінтуса, в принципі, підійдуть для того декора, що я хочу. Для цього я порізала цю бувшу раму, бувший плінтус на частинки, які мені по розміру потрібні, дві більших і дві менших. Потім я, увага, <laughs> за це я собі можу медаль прямо виписати. Я змінила диск на болгарці, там стояв той, що на плитку Андрій різав, я поставила шліфувальний диск, включила болгарку і сама все це зашліфувала. <laughs> Це я молодець. І тепер я буду ці дощечки фарбувати і пробувати чіпляти туди, куди я задумала. І побачимо, що з цього вийде.
В минулому відео я вам казала, що поки в нас немає опалення, ну, котел не підключений, то ми гріємося керамічним обігрівачем. До речі, отак ось він виглядає. Він мені, в принципі, подобається. Подобається тим, що тут ось є Як це називається, таймер, да, чи не таймер. Ну, тобто датчик температури, його можна виставити. Отут ось ми сюди причепили, іде датчик температури, і він так гріє до тих пір. Ну, я от задаю десь шістнадцять-сімнадцять градусів. У нас тут, ну так, економно ми гріємося, скажімо так. От зараз, ну, зараз сімнадцять градусів. І ось на підвіконні п'ятнадцять і вісім. Ну, вночі холодніше, зараз так, поки сонечко, вдень, то трошки тепліше. А щодо ванної кімнати, де в нас теж ще немає е, ну, опалення, планується тут під вікном батарея, вже купили ми, батареї стоять. І зараз, ну, тут у нас є ще така от електрична е, сушка для рушників. Ну, вона зручна тим, що електрична, і незручна тим, що електрична, тому що зараз тарифи високі. Подобається, до речі, що вона світиться вночі. Я взагалі, от буває, не хочеться, ну, щоб не прокинутись, вмикати світло, і ось всім ось видно гарно, він як нічничок такий. Тут є три режими, і от зараз воно на найменшому стоїть цілодобово. В принципі, коли от температура плюсова на вулиці, то, ну, якщо б включити там на третій режим, да, два, три, це, здається, сто тридцять сім кіловат, то, в принципі, отак от самої сушки, ну, плюс-мінус достатньо було б. Але, ну, да, ви бачили <laughs> ціни на електрику, тому на одиничці воно стоїть. І перед тим, як купатися, тому що, ну, у мене тут є градусник, от зараз що він показує? п'ятнадцять градусів, да? шістнадцять майже. Ну, це насправді не це, не багато. Ой, не мало. <laughs> Тут буває і менше. І перед тим, як митися, в мене стоїть дуйчик, я його там буквально хвилин на п'ять-десять вмикаю, і мені нормально. Зараз якраз сиділа, пила каву і читала ваші коментарі. І ось один із коментарів, одразу відповім, щоб не забутися, про підлогу саме. Значить, про підлогу. Яке дерево, сире чи сухе? Ну, я думаю, що, скоріш за все, це було, ну, підсушене дерево, не сире, це точно. Але, ну, ми купували е, підлогові, підлогові, да, українською, е, дошки. Ми не самі їх робили, а купували готові звичайні дошки чи з пазами. Ці дошки з пазами. Товщина їх, якщо я не помиляюсь, то, мабуть, чотири сантиметри. Ширина чистова тринадцять з половиною, а з пазами, мабуть, п'ятнадцять, скоріш за все. Так, скрипить чи ні? Ну, ви знаєте, от чотири роки ми користуємося, не скрипить поки що. Сюди, дивіться, хожу.
Все добре. <laughs> Але чоловік їх, ну, так прямо дуже ретельно сам робив. На стяжку чи на дерев'яних балках. Дивіться, коли ми тут починали ремонт, я, до речі, якщо знайду фотографії, то я якісь вставлю. Тут підлоги не було, ми зірвали стару підлогу і під нею був, ну, таке щось типу піску. Тому чоловік тут заливав підлогу, ну, робив стяжку, потім на цю стяжку вже прибивав дерев'яні лаги. Здається, він ті дерев'яні лаги іще якось на рубіроїд підкладав, щоб вони, ну, типу, не сирили від підлоги. І там їх міцно прямо прикручував до цієї стяжки і на цю вже, на ці лаги монтував ці дошки. Тому вони дуже міцно, тобто тут можна навіть стрибати, вони, ну, добре сидять. Бо, до речі, е, власне, те, що я хотіла показати, у нас тут також дерев'яна підлога, але тоді ми її робили якраз, ну, ще в чотирнадцятому чи п'ятнадцятому році, коли тільки, ну, переїжджали, збирались сюди переїхати, зняли стару підлогу, бо вона була гнила. Ми тут не заливали, не було в нас ні бетонозмішувача, ні таких коштів, ні ресурсу, ні часу, ні, ну, тобто. То тут ми прямо, до речі, тут, коли ми зняли стару підлогу, тут була прямо справжнісінька долівка, тобто глиняна підлога під низом, і якраз за рахунок цієї глиняної підлоги е, ну, мені вдалося обмазати хату, бо до цього я поняття не мала, де мені брати глину, щоб, ну, помазати фасад. Тоді ми зробили цю підлогу без стяжки, просто на цей пісок. Ну, там якісь підкладались, здається, чи цеглини, чи що, під дошки, ну, щоб вони не сирили і не псувалися. І на ці лаги монтувалася підлога. То тут трошки по-іншому, тут коли отак от ходиш, я не знаю, чи вдасться мені показати, ну, отак от, <laughs> я не знаю, так як, знаєте, підпригувати, то так трішки може навіть акваріум там ходить вода. Ну, тобто тут не так все надійно, як коли все це монтується на стяжку. В спальні в нас також дерев'яна підлога, це єдина дерев'яна підлога, яку робив не чоловік, бо тут ремонт робився в двадцять другому році, вже коли почалася війна, і чоловік був мобілізований. Ну, дивіться, мені теж все подобається, ніде у нас ця підлога не скрипить, я не знаю, ну, найдовше ми користуємося тією, що у вітальні, це з п'ятнадцятого року, але ніде не скрипить. Єдиний під... недолік по підлозі – це те, що от в таких місцях, де дуже багато, ну, от, як в передпокої, що це зона, яку проходять всі, да? <laughs> То тут видно, що вона стирається. Я вже її кілька разів там і підфарбовувала, чи як, морилкою. Тут у нас двері, коли ходили по підлозі, то поцарапані. Ну, от, якщо сосна, так, то вона м'яка і вона легко пошкоджується. Ну, і, власне, така сама проблема на кухні, от саме зона мийки, де я, ну, частіше всього буваю, тут видно, да, що Ну, отак от іде вся підлога, і в цьому місці вона прямо стерта. І теж час від часу я беру морилку і її підмазую. Покажу щодо щілин. Ну, дивіться, можливо, вони трішки стали більшими, можливо, можливо, ще трішки стануть, але я думаю, що за рахунок того, що тут пази, то ну, таких великих щілин не буде.
Так от, доки попила каву, розказала вам про нашу підлогу. Тут я вже наклала один шар фарби, він висох, і буду накладати ще другий і третій шари. І, до речі, незважаючи на всі там можливі недоліки підлоги, що вона там і стирається, і, можливо, колись почне скрипіти, але все одно мені дуже подобається дерев'яна підлога, вона мені, мабуть, найкраща. Ну, тут я вже взяла молоток, взяла гвіздочки, закріпила планки на тому місці, де їх планувала закріпляти. Це все було за кадром. І зараз підфарбовую. Ну і, звісно, жоден мій день не обходить без цього кочегарства. І, до речі, чим далі, тим я вже більше задумую, що потрібно таки протоплювати трошки зранку і трішки увечері, бо зараз я топлю тільки раз на день, десь години у три.
Грубка гуде. Двері я, в принципі, доробила, можливо, ще щось їм підфарбую. Тут збоку, де там були такі дірочки від плінтуса, то шпаклівкою підмазала, ще дещо видно деревина. Не знаю, можливо, ще підфарбую, можливо, не буду, але, чесно кажучи, мені ці планочки, вони подобаються. От якісь вони стали більш гармонійні, ці двері. І чому? Тому що з іншої сторони, зі сторони, ну, дитячої, теж є такі планочки.
Ну, а далі переходимо на кухню, ми зголодніли. Варю вечерю. На вечерю я варю зелену гречку і нарешті купила і буду смажити селеру. Ну, тобто, мабуть, правильніше буде корінь селери. Дуже люблю його, обожнюю в усіх видах, і сирим люблю її погризти. І найчастіше те, що ми робимо, це її смажу у клярі. Спочатку вмочую у борошно, потім в яйце і обсмажую з двох сторін. А, ще не сказала, перед цим я її обчищаю від шкірки, ну це зрозуміло, потім нарізаю на такі пластинки, які зараз бачите, і ці пластинки буквально п'ять хвилин проварюю у підсоленій воді, ну можна туди ще й спеції якісь додати. І ви знаєте, на диво, це чи не єдиний овоч, який Данилко любить так само, як і я. І ми прям боремося за цю селеру, хто з'їсть більше.
О, а що ти знімаєш тут? Ну і нарешті все готово і будемо вечеряти. І смачного тим, хто буде їсти разом з нами. Але після вечері я ще з кухні не йду, бо вирішила нарешті згадати і приготувати свої цукерки без цукру, які я готувала, мабуть, чи не цілий сезон минулий із осені аж до весни. Тоді я якраз відмовилася від цукру, ну, намагалася відмовитись і майже не вживала нічого. Але я люблю пити каву зранку з якимись смаколиками, тому регулярно робила собі ці цукерки. Вони дуже прості, робити їх можна по вподобанню і з чого захочете. У мене це такий найпростіший, найбюджетніший варіант насіння соняшника. Звичайно, його трішки підсмажую, потім подрібнюю у блендері. Також додаю родзинки. Родзинки треба обов'язково десь на двадцять-тридцять хвилин замочити перед цим в холодній воді. Какао я додаю двадцять п'ять Coffee Roasters. Так, воно не дешеве, але ну, добрішого какао, чесно кажучи, я ще не їла. І також у мене є сушений мигдаль, і його я вирішила заховати в кожну з цукерок як таку начиночку. Я залишила трішки подрібненого соняшникового насіння, щоб потім обмакувати в нього цукерки. Також можна обмакувати в кокосову стружку, чи в какао, чи в кунжут, загалом, що придумаєте. Тож я вручну ліплю цукерки, обмакую їх і складаю. І отаке в мене вийшло. А пам'ятаєте, в минулому відео я казала, що в мене вже сковорідка чи пательня аж плаче, хоче, щоб я її помила, і також плита. Так от, нарешті я зібралася з духом уже, на неї подивилась і вирішила, що прийшов цей час. Користуюся засобом Форте, він найкраще справляється із такими застарілими забрудненнями чи нагаром. І найпростіше це відбувається, я просто наношу, чекаю хвилин двадцять і потім все це збираю. До речі, мені не подобається потім вимивати ганчірку після цього, тому я користуюся, щоб зняти цей засіб із плити, паперовими серветками. До речі, якщо ви чуєте якісь дивні звуки, то то Данилко там на фоні ходить, дрова тріщать у грубі.
Ну, загалом я дуже ретельно вимила плиту, все з нею вийшло, а потім я думала, що я ввімкнула камеру і знімаю вам, як я мию сковорідку, і вже <laughs> коли хотіла її виключити, зрозуміла, що вона була вимкнена. І от зараз включаю, показую вже результат. Ну, не все відмилося, ну, загалом воно таке і було раніше. Ну, а це в мене вже добрий ранок з кавою і з моїми цукерками. Так що смачного, хто п'є каву разом зі мною. І у мене на сьогодні був запланований творчий день, тож буде зовсім трішки декупажної магії. І оскільки минулий е, вічний календар, мене за нього питали, чи він є в продажі, ну, багатьох він зацікавив і сподобався, то я вирішила зробити ще один календар. Нагадаю, що той е, я зробила на подарунок вчительці на День вчителя. Тому, якщо вам подобаються такі вічні календарі, чи для себе, чи комусь на подарунок, то можу цей продати. Для цього мені напишіть в Інстаграм. До речі, я не знаю, чи можна мені писати в Інстаграм, бо раніше мені приходили, ну, запити, але я начебто відмінила, що мені можна писати. Якщо не вийде написати мені в Інстаграм, то десь в коментарях напишіть про це, будь ласка. До речі, я сама залюбки користуюся вічним календарем, і він у мене поєднаний з годинником. Ну і отакий, власне, календар у мене вийшов. А це я увечері вийшла пройтися вулицею, і оскільки мені дуже сподобалася традиція в кінці відео читати чиїсь вірші, то я і цього разу не зраджу цій традиції і прочитаю вірш, автора якого я, на жаль, не знайшла. Якщо знаєте, то напишіть. А далі що? А далі листопад. Останні кроки року, що минає, холодні ранки, кава у руках, в самотніх скверах протяги гуляють. Сумні пейзажі намалює день, і вечір огортається в тумани. На серці холод, у руках глінтвейн, але і він уже не зігріває. Бо листопад – це ніби стан душі, все завмирає і стає байдуже. У плейлисті лише сумні пісні з надією на радісне майбутнє. І на цих листопадових нотах буду з вами прощатися. Дякую, що додивилися до кінця це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до наступних зустрічей.